Вітаю вас, друзі-городники та садівники! Сьогодні ми зануримося у неймовірно важливу, але часто ігноровану тему – дерева-невидимки, які своїм корінням можуть непомітно підірвати добробут вашого будинку та інженерних комунікацій. Адже кожен із нас, дивлячись на маленький тендітний саджанець, малює в уяві розкішну крону і не думає про підземні процеси. Ми забуваємо, що в природі немає поганих рослин, є лише неправильно вибране місце для них. Наша мета сьогодні – навчитися не лише уникати типових помилок, але й перетворювати особливості, які ми звикли вважати недоліками, на справжні переваги для нашої ділянки. Загальне правило просте. Кожне велике дерево – це не просто краса. Це величезна, потужна жива система, здатна щодня перекачувати сотні літрів води та впроваджувати тисячі кілометрів коренів у ґрунт. Аби виростити щось велике та прекрасне, необхідно заздалегідь усе прорахувати. Ось уявіть, ви купуєте саджанця і думаєте про нього як про доросле дерево, яке має досягти своєї максимальної проекції крони. Згідно з основними будівельними нормами, особливо для великих дерев, відстань від стовбура до зовнішньої стіни будинку має становити щонайменше п'ять метрів, а для комунікацій – від півтора до двох метрів, залежно від типу мереж. Але ці цифри – лише мінімальний поріг. Чим більша очікувана крона, тим далі слід відступити. Наприклад, якщо крона дорослого гіганта має діаметр у десять метрів, то п'ять метрів від стовбура до фундаменту – це справді абсолютний мінімум, який варто дотриматися. Чому ж так суворо? Проблема в тому, що коріння несе небезпеку для будинку за двома основними напрямками. По-перше, це зневоднення ґрунту. На глинистих ґрунтах, де часто закладаються фундаменти, потужна коренева система висмоктує всю вологу, особливо влітку. Коли глина пересихає, вона стискається, і будинок може почати осідати нерівномірно, що призводить до появи тріщин на фундаменті. По-друге, це безпосередня загроза підземним комунікаціям, водопроводу, дренажам або, що найгірше, каналізаційним трубам та септикам. Рослини відчувають вологу на відстані, і їхні корені, наче мікроскопічні шукачі, обов'язково знайдуть найменшу щілину у з'єднанні чи мікроскопічну тріщину в трубі. А далі, потрапивши всередину, вони розростаються, щоб отримати життєдайну вологу та поживні речовини, і швидко призводять до повного засмічення та руйнування системи. А тепер давайте перейдемо до наших зіркових учасників – дерев, які найчастіше стають героями комунальних драм.
Почнемо, мабуть, із красуні, яка найбільше обожнює воду – це верба. Багато хто мріє про неї, уявляючи романтичний, схилений до води пейзаж. Особливість верби, про яку слід пам'ятати, це її ненаситна спрага. Її коріння росте швидко та агресивно, і воно справді є чемпіоном із пошуку вологи. Якщо десь на вашій ділянці є вигрібна яма, септик або навіть дренажне поле, верба знайде їх першою. Вона залізе у будь-який отвір і дуже швидко перетворить трубу на щільний, непрохідний корінь-клубок. Але, як ми й обіцяли, цей недолік можна перетворити на перевагу. Верба – це природний біологічний насос. Якщо у вас, наприклад, ділянка з високим рівнем ґрунтових вод або надмірно зволожений ґрунт навколо септика, і ви постійно боретеся із вогкістю фундаменту чи підвалу, то верба, висаджена на безпечній, але робочій відстані, скажімо, сім або вісім метрів від крихких комунікацій, може стати вашим союзником. Вона активно відкачуватиме зайву вологу, підсушуючи ґрунт і як наслідок зміцнюючи його стійкість навколо вашого фундаменту. Але пам'ятайте, що для малих ділянок та близькості до септика обирайте лише карликові чи невеликі декоративні форми, які мають менш потужну кореневу систему, або ж використовуйте спеціальні кореневі бар'єри. Наступна наша красуня – це ялина. Хвойні дерева люблять за їхню вічно-зелену декоративність. Однак ялина, особливо у дорослому віці, є прикладом того, як природа змінює стратегію. На початку життя, протягом приблизно десяти-п'ятнадцяти років, у неї є стрижневий, тобто глибокий корінь, що утримує її. Але з часом, у міру зростання, цей стрижневий корінь часто відмирає або припиняє інтенсивний ріст, і ялина переходить на поверхневу, розгалужену кореневу систему. Це стратегія виживання для швидкого поглинання вологи та поживних речовин із верхнього шару ґрунту. І ось тут виникають дві проблеми. Перша – поверхневе коріння ялини, розповзаючись на всі боки, може механічно підіймати та руйнувати тротуари, доріжки та навіть завдавати шкоди неглибоким фундаментам або стяжкам. Друга, і більш серйозна, поверхнева коренева система робить високу ялину дуже вразливою до сильних вітрів та буревіїв. Це дерево схильне до вітровалу, тобто до того, що його може повністю повалити сильним поривом вітру. І падіння такої масивної конструкції на ваш будинок чи сусідську ділянку – це справжнє лихо. Тому для високих сортів ялини дотримуйтеся відстані не менше шести, а краще усіх вісім метрів від капітальних споруд. Або ж обирайте низькорослі декоративні сорти, які не досягнуть критичної висоти.
А тепер переходимо до царя двору – волоського горіха. Це плодове дерево, яке люблять за щедрий урожай і, звичайно ж, за густу тінь у спекотний літній день. Але горіх – це гігант, і він вимагає колосального простору. Його коренева система є однією з найпотужніших серед садових дерев. Вона може у п'ять разів і більше перевищувати діаметр крони. Уявіть, якщо крона горіха має діаметр у десять метрів, його коріння вже захопило територію діаметром п'ятдесят метрів. Таку потужність важко навіть уявити. І як і верба, горіх є дуже активним споживачем вологи, тому його корені також шукатимуть воду в трубах. Але це не єдина проблема. Волоський горіх відомий явищем, яке називається алелопатія. Його листя та корені виділяють особливу хімічну речовину – юглон. Це природний гербіцид, який пригнічує ріст більшості інших рослин, особливо овочевих культур та багатьох квітів. Юглон, потрапляючи в ґрунт, створює навколо горіха справжню зону відчуження. Саме тому під старими горіхами ви майже ніколи не побачите густих клумб чи пишних квітів. Якщо ви все ж бажаєте мати горіх, то його місце далеко від будинку, майданчиків та особливо від вашого основного городу. Мінімальна відстань повинна бути не менше восьми, а краще десяти метрів від будь-якої споруди. В іншому випадку вам загрожує не лише тінь, а й необхідність у майбутньому спилювати величезне дерево поблизу дому, що завжди є ризикованим та дорогим заходом. Окремої уваги заслуговує осика. Осика або тополя тремтяча є рослиною, яка відома своєю стрімкою вертикальністю та витонченим тремтінням листя. Але з погляду садівника на невеликій ділянці осика – це справжня загроза, яку часто називають невгамовною. І причина цього – її феноменальна здатність до кореневої порослі. Осика має глибокий корінь, що дозволяє їй витримувати пожежі та посухи, але її бічні корені, навіть якщо їх пошкодити лопатою чи садовим інструментом, або якщо дерево переживає стрес, миттєво пробуджують сплячі бруньки. З цих бруньок виростають нові пагони, які дуже швидко захоплюють усю доступну територію ділянки. Це як у казці про дракона. Відрубаєте одну голову, а виростає п'ять нових пагонів. Боротьба з порослю осики – це виснажлива праця. Ви просто зрізаєте надземну частину, а справжній відросток залишається під землею, стимулюючи ще більше нових пагонів. Щоб справді позбутися порослі, вам потрібно знайти її зв'язок із основним коренем і видалити його, що часто вимагає викопування великої ділянки землі.
Тому, якщо ви не живете в лісі і не маєте кількох гектарів землі, де осика може вільно розгулятися, краще уникати її посадки на приватній ділянці. І наостанок ще одна народна улюблениця, без якої важко уявити український пейзаж – це береза. Берези люблять за їхню елегантну білу кору та світлу ажурну крону. Однак береза, як і верба, є агресивним водохлебом. Вона має дуже поверхневу та щільну кореневу систему, яка розташовується безпосередньо під верхнім шаром ґрунту. І ця система працює як губка, що швидко вбирає вологу та всі поживні речовини з поверхневого шару. Саме тому поруч із дорослою березою ви майже ніколи не побачите здорових пишних квітників чи овочевих грядок. Вони просто будуть конкурувати за ресурси і програвати березі. Береза може активно підсушувати ґрунт, що з одного боку може бути корисним на дуже заболочених ділянках, але з іншого боку, якщо ґрунт і так сухий, береза створить пустелю. Тому якщо ви хочете, щоб ваш газон або квітник процвітав, березу слід висаджувати на відстані не менше ніж п'ять метрів від цих зон. Але, як ми вже знаємо, будь-який недолік можна обернути на користь. Якщо ви маєте на ділянці локальну ділянку із застоєм води, наприклад, через поганий дренаж чи високий рівень ґрунтових вод, то висадження берези у цій зоні на безпечній відстані від фундаменту може допомогти вам природним шляхом осушити ґрунт. Її поверхнева коренева система швидко впорається із зайвою вологою. Для будинку ж мінімальна рекомендована відстань для дорослої берези становить не менше п'яти метрів, а для великих розлогих екземплярів навіть шість метрів. Отже, яке загальне правило для всіх цих прекрасних, але потенційно небезпечних рослин? Якщо ми дотримуємося загальних правил посадки, то можемо сміливо садити будь-яке дерево. Коли ви садите саджанець, ви повинні бачити перед собою не маленьку гілочку, а проекцію крони дорослого дерева через десять, двадцять чи навіть тридцять років. Саме діаметр крони дорослого дерева і є вашим головним орієнтиром. Для великих дерев, як ми вже казали, ця проекція не повинна доходити до фундаменту щонайменше на два, а краще усі три-чотири метри. Звісно, є винятки. Якщо ваша споруда – це, наприклад, літній сарайчик, невеличкий навіс чи інша легка конструкція без капітального глибокого фундаменту, то садити дерево можна ближче, адже руйнувати там просто нічого. Але підземні комунікації – це святе. Вони повинні бути абсолютно виключені з проекції крони будь-якого великого дерева. Це гарантує, що коріння не матиме шансу пошкодити вашу інфраструктуру. Насамкінець повернімося до найцікавішого – як перетворити недоліки на користь, застосовуючи ці знання на практиці. Згадаємо знову про вигрібну яму чи септик. Волога з них, особливо з дренажного поля, має властивість розходитися навколо в ґрунт, неначе в величезний ґрунтовий памперс. І чим більше вологи цей ґрунт здатен на себе прийняти, тим менший рівень води у самій ямі чи септику, і тим рідше вам доведеться користуватися послугами асенізаторської машини. Таким чином, якщо ми висаджуємо рослини, які активно витягують цю вологу, ми отримуємо подвійну користь – економію та природне осушення. Наприклад, та ж верба, висаджена на відстані у сім метрів від септика, буде активно працювати як природний біологічний насос, викачуючи зайву вологу з ґрунту. Те ж саме стосується і фундаменту. Якщо вірно розрахувати відстань, великі дерева своїм корінням постійно підсушують землю. Це гарантує, що ваш фундамент завжди перебуватиме в сухому стані, і ви уникнете проблем із пліснявою, надмірною вологістю у підвалі та руйнуванням через сезонне коливання вологи у ґрунті. Ваша ділянка буде не лише естетично привабливою, але й функціонально здоровою, приносячи вам задоволення саме тими рослинами, які ви любите. Сподіваюся, друзі, це відео було для вас не лише цікавим, але й максимально корисним. Бажаю всім хороших врожаїв та раціональних рішень у садівництві.